Аж вся мелочь. Нехороша фігня над головою пролетіла. Ну що, всім добрий ранок. Залишилося 2 дні до 11 числа. Ну, мені 11-го, по-моєму, ще далеко не свіщами. Ну, чорт його знає. Гамотіна. Не будемо про це. Живемо уже одним днем. Трайзен, один із моїх найулюбленіших дринів до 12 грам. Як же я обожнюю ним рибалити, але не завжди можу. <laughs> Отак от. Інквізитор 2,5. Ну, під нього навіть 3000 підійшло б. Шнурочок, здається, Інквізитор 0,5. Пора би вже поміняти. Рибрай, тьху ти рибрай, Golden Catch нам це зробить на раз-два, але то вже буде зовсім інша історія. Флюрокарбончика пару бабін взяв, це окуньовий, там ще є 0,40 щучий. Розберемося, блешеньки. До речі, блешеньки я впакував. Блешеньки я впакував. Це з-під моїх таблеток. <laughs> Думаю, о, коробки нормальної нема, з-під таблеток підійде. Отакі пироги. Рижик уже десь забіг, а мелкі шкодники. Кс-кс-кс-кс. Мелкі шкодники бігають. Що, свого дружка мілкого шукаєш? Рижика вчора так забодали, замучили, що він у вікно мені два рази стукав: забери мене, спаси мене. Один раз забрав, но він щось блохастий був, побризкали його, от блох випустили на двір, він давай по второму кругу в хату. А ні, ти вже протравлений <laughs> дустом, спеціальним спреєм. Кс-кс-кс-кс. Кисюня, іди. Поздоровкайся. Не хоче, не взнає мене. Куртку вдів. Ох, хай пікає. Добренько, погода чересчур хороша, але портиться мене пугає, щоб туди нічого не долітало. Розберемося, акуратно пройдемо в толпі рибаків, станемо. Шансів вижить в толпі більше, <laughs> що приціляться не в тебе. Водички взяв, пепсі залив у бутилку з-під спрайта. Понеслась. Ну що, Трайзен з інквізитором. Мій улюблений комплект. Блешенька окуньова. Перві заброси вони самі, самі перві, самі робочі. Очки, до речі, Golden Catch. Ви пам'ятаєте, я купив 3 комплекта взимку по акції. Всі досі живі, всі крепкі. По ціні якості мої улюблені окуляри уже років 10. О, водичка єсть.
Так сильно не шуміть, щоб жерехов не полякать. Вонь, конечно, классическая. Болотна. Невеличку блешеньку поставив. Проведемо її тихенько. О, щось іде, щось іде. Паскудство. Прямо хвилі розходяться, спина випира, глибина сантиметрів 10. Постоянно така фігня. Щука преслідує, ну не бере. Дрин класний, ну блешня 2 грама. П'ятерочку треба ставити. Тоді вклейка оця буде работать хорошо. Обожнюю цей трайзен, тому що він з вклейкою. Дуже чуйка хороша. Водичка є, голавліка не наблюдається. Цей комплект у нас відпрацював уже більше року, в тому році. Ні, Трайзен ми, мабуть, на осінь получили. Вертус перший був і швиряв тут, дай Боже. Я аж удивився з цією котушкою. Трайзен попозже на судака взяли. І ох, він себе показав по судаку. Хто б міг повірити, що я на судака буду палку брати не 45 грам, <laughs> а до 12. І січе, йо-моє, вершинка м'яка, а весь бланк сухий, сухий і мощний. Ну, блін, і не дешева ж вудка, щоб аж. Ну, вона всіх грошей стоїть. Завжди подобалось, що Golden Catch щось таке десь найде, привезе, чого нема у других, і воно работає, і воно хороше. Середньобюджетне. Оп. Навірно, жерех. Ударило, в мене аж серце йокнуло. Чи це просто очередний інсульт, третій. <laughs> Мікроінсульт, не пугайтесь. Але теж не дуже. Оп. Покльовочка. Да, жерехи, падло. Два штуки йдуть. Два некрупних жереха.
Дрібних-дрібних. В поляризуючі окуляри їх видно досить добре. Прям іде он і дибає. Диб-диб-диб-диб. А я думав, що щуки, ага. І бачить мене, не доходять до сюдова. Зараз попробуємо щось дрібніше поставити, вони зовсім мілкі. Щось останнім часом це місце підставляє жорстко, не будемо тут задержуватися. Підемо далі. Я вже знаю, куди йти і де кидати. Один рік не похожий на другий. Там, де в тому році тягав, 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 в цьому році курив, курив, курив. І навпаки, де в тому році ні одної клюваки, весь улов почти з одної точки завжди виходить. Якось так. Підемо ж на край. Окуняра. Багряний. Та тихо ти, морда полосата. І таких тут дивишся десяток, в очки видно пруться за блешньою, але взяти її не можуть. Був би флюрик, вони б ще агресивніше клювали, але я поставив стальку, того що уже пару блешеньок щучки грязні одрізали. У них зараз особо гострий зуб. <laughs> Не знаю, зимою щось не одрізають взагалі. Витягую, по зубам їздить. А зараз от іменно в стоматолога видно були. У всіх такі гострі зуби, тільки чварки є. Ну, треба ставити товстий флюр 0,40 Golden Catch у мене є, чи Zeox. Ні, Golden Catch, по-моєму. А воно ж на такій тонкому шнурі, на такій тонкій палці, воно дивиться, як не знаю що. Хочеться 0,20 поставити окуньовий. Коротше, тіряємо ми тільки блешеньки і час. Підемо далі. Аж вся мелочь. Нехороша фігня над головою пролетіла. Ну, десь туди, в кілометрі від нас попала. Судя по скорості звука і паузів. Ви поняли, по кладбищу б'ють чи що? Чи десь аж туди по селу, похоже на міномет.
Причем, наверное, 80-й. Я уже, блин, из-за гребаной войны уже начинаю разбираться, де град, де снаряд, де яка мощность. Сейчас, если второй выход буде, вони так кошмарять село, один выстрел в час делают иногда. Если буде сейчас второй выход, то значит, по комусь целяться. І якщо буде ближче до нас, то будемо зараз бігти в сапогах, як святий по воді. <laughs> Біжав як святой. Смішно, ну нічого смішного. Вроде вітер такий собі, не сильно сильний, но й не слабий. Дрон важко буде сюди долетіти, дорога в один кінець, якщо це не крило. А риба точно не буде клювати, якщо буде гупати.
Будьте здоровы.
Давайте.
Ни хвоста, ни
Спасибо. Бабушка решила на сьогодні. Зараза. Оце уже десь по нам, по селу. Все. Сматуємося нафіг отсюда, тікаємо. Офигеть, прилетіло якраз там, де ми пішком ходимо. Чорт забирай, а куди же ж петлять тоді? Це трындец. А якщо туди второй раз прилетить? Це капець. Нам тудою йти додому. Якраз туди, де прилітає. У мене тут шльопанці. Надо їх забрати.
Це вообще капець. Оце рвонуло, аж шльопанці розлетілися в різні сторони. Все, підемо в обход додому. Крюк на 2 кілометра. Непонятно, не розрив чи що. Це капець, якраз би я там проходив. Обстрілюють дорогу, якою я йшов додому обично. Це трендець. Вони що, комиші рішили мені розчистити, щоб я там ходив чи що? Ну його в баню. Піпець повніший.